Всім привіт! Сьогодні тридцять перше жовтня двадцять п'ятого року. Чудова погода. І я з великом на підйомі на Рокиту. Сьогодні зробив свій вихідний. Вирішив не втрачати один сонячний день. Ось такі тут підйомчики, ось така тут дорога. Хто на мотиках тут пролітає і навіть не відчуває. Хочу сказати, що на велику зовсім інакший кайф і зовсім інакші відчуття. Так, що я взяв собі електровелик? Тому що він дарує кайф. Він не їде сам. Він просто допомагає крутити. Горб тут класний. Ну, пробую. З місця і пішов. Супер. Це кайф. І всі люди гриби збирають. Ну тут занадто сильний. Переробимо хелп, прогулку. І дуже крутий режим цього велика. Він сам їде кнопкою, але треба з нього злізти. Єдиний мінус цього всього, що я не знаю стежок. Їду, бачу, вроді стежка, а раптом вона закінчується. Ох, як він газує з місця. Так, кому цікаво, засвідчу велик. Зразу кажу, я в великах не розбираюсь. Взяв його, щоб трошки рухатися. Те, що знаю, то розкажу. Це куб на рамі ікс ель. Заводські ходи були сто шістдесят. Вилучку і аморт поміняли на сто сімдесят і сто сімдесят п'ять. Ось, ось такий. Я дуже часто не катаюся, але задоволення він приносить просто колосальне. Ще раз повторюю, що я його взяв для того, щоб от їдеш сюди вверх і ти насолоджуєшся красою. А на моті ти ручку відкрив і ти вже там, і крім стежки нічого не бачиш. Тому коли в мене є можливість, я собі стараюся виїхати, трошки розрухати ноги, трошки розрухатись і сісти на велик — це для мене величезний кайф.
Звичайно, набагато цікавіше було б лісом їхати. Але я переживаю, що лісом не стане як моєї батарейки, так і у велику. О, місце перекусу наше. Який сьогодні чудовий день. Шкода, що осінь цього року трошки холодна була. Саме пік осені я пропустив. Вже дерева голі, але все рівно краса неймовірна. Ха, на сонечко як літом. Їдемо, мабуть, на Малу Рокиту. Мені там більше подобається. Фух, на вершечку холодно дуже. Те, про що я казав. Поки їдеш вверх, милуєшся, бо їдеш помаленьку. Як тільки спускаєшся вниз, нема часу милуватися, треба дивитись, куди їдеш, бо накат робить своє. Мені ще чуть стрьомно. Це взагалі мій перший виїзд десь в такому лісі. Накату нема, таке враження, що велик з-під мене постійно винирює. Після мотика, чесно кажучи, стрімнувато. Треба прикатуватись. Останній раз я їздив на велосипеді, мабуть, ще коли мені було років сімнадцять-шістнадцять. Мені тато привіз з Німеччини двох підвіз, це було дев'яності.
Ну, якщо років сімнадцять, то це було двадцять три роки тому. Це був просто бомбезний велик на той час. Тут взагалі такими не пахло. Я їздив ним на кросову трасу, дивитися, як чуваки їздять на кросових мотах. І одного дня скочив там на трампліні і загнув нахер передню вилку. І потім через півроку у мене ще цей велик вкрали. Ні, неправда. Вкрали у мене бі ем ікс у дев'яносто третьому році. Точно, коли ще був дуже малий. А двохпідвіс. Я загнув вилку повністю. Потім пішла каретка, а в ті часи ще не було де це все закупити і поміняти. І він так валявся у мого товариша в підвалі, а там потім добрі хлопці, мої друзі, з часом хтось тормоза потягнув, хтось щось, потрошки його розтягли по запчастинах, а рама лишилася. А, точно, рама лишилася, а мій Кент Коля, якого він стояв в гаражі, в цьому підвалі, того року мені показував раму. Він зробив з неї динамо машину, поставив педалі, поставив електромотор і в разі чого має світло. Що така історія мого першого двохпідвісу. Так, я на перекус. Ну що ж, це моя перша поїздка трошки далі ним. Блін, я капець довольний. Як він їде, це ж просто офігеть. Це я би звичайним великом би тут, напевно, шпортався дві години доверху. Десь штовхав, десь крутив. Це просто кайф. Єдине, що зараз залишилось, ще чуть-чуть до нього прикататися. Але навіть в такому режимі просто для подорожей мені цього з головою. Я зразу і хотів вибрати його Е, на максимальній рамі, тому що в мене ріст під метр дев'яносто, вісімдесят шість чи вісімдесят сім чи вісімдесят вісім, ну коротше десь так. І вага не мала. Я його забрав в чоловіка, який виїжджає. До цього його обслуговував там блогер харківський, не пам'ятаю його фамілію. Ну, коротше, велик був в класних руках. Мені передався. За адекватну ціну його забрав і покупкою досить-досить довольний. Так що, надіюсь, що буде приносити максимум задоволення. А я перекусив і можна парити на низ. Тож треба чуть обережно, бо задніх гальмів вже практично немає. Щось воно тут мені наслинило. Окей, я донизу. Все, па-па. Точно не сюди. Все, я на низу.